Всім привіт, шановні підписники, і ось мій скін. Такий ось. Це зараз перейду від першої особи. Ось така в мене спинка. І все. Зараз вже підемо, піднімаємось. А ось тут я мапу повісив. Он. Все, друзі, всім, всім привіт. Я вже від першої особи управляю. Зараз вдягаємо броню. Ой. Вдягаємо. І тотемчик, інструментики мої. Кайло в руки, і ось тут я залатую ось цю велику яму. І це вже 500 днів і 401 день мого виживання в цьому хардкорному світі. І, друзі, я подумав, що треба зганяти за маяком, порталом і за всіми ресурсами на стару базу. Бо що тут в мене з ресурсів? Тільки ось там трошечки. Тільки ось ці два шалкера, верстачок цей. Треба, коротше, зганяти і це все взяти. Коли буду на старій базі, вмикну камеру. І все ось, друзі, я на своїй першій базі. Ось вона, перша база, де я тільки зняв 200 днів прожив. І зараз забираю всі речі і йду обратно на свою базу. Все, друзі, ось я і від першої особи. Там моя шахта. Так, тепер розбираємо маяк. Забираємо його. Оп. Що зараз буде прикольно, якщо випаде два. А, ні. Випав один. Звісно, жалко. І все. Погнали розбирати маяк. Це буде довго.
Коли розберу, включу камеру. Хто замурував мою двері? Я можу знати. Це що? О, хтось в мене вкрав будинок. Вставай отсюда! Я тут спатиму. Ось ми й прокинулися. В цих скринях. Ці скрині пусті. Так. І тепер будемо ламати ці книжкові полиці. Все, коли все доламаю, покажу. Ось, друзі, почти все я й зібрав. Тільки ось ці ліжка залишилися. Складаю все в шалкери. У мене там багато шалкерів. Прыжок веры. Это... А где мои сердца? И голод, броня. А где мои сердца? Я прям стихами заговорил. Голод, броня, а где мои сердца? Так, тепер складаємо все це. І все, можемо відправлятися вже додому. Цей шалкер і не знадобився. Ось ці шалкери складаємо. І як прийду додому, вімкну камеру. Всім привіт, друзі! І я вже знову на моїй новій базі. Ось я зібрав всі речі. І зараз буду вам показувати і будувати портал. Так. Так, друзі, ось я зайшов від першої особи. Портал буде десь ось тут. От. Будуємо. Ви подивіться на мій рівень.
Це все тому, що я там мою автоплавільню розбирав. І за того в мене стільки рівня. Зажигалку забув. Ну, я мастер, звісно. Надо буде зараз скрафтити другу. Благо, в мене ресурси є. Розвантажуємо всі шалкери. Де це відкривайся. А тут в мене кругляковий. Вообще класно. Ковадло, ковадло тут буде стояти. І шалкери. Ось шалкери. Дуже багато шалкерів. Тут тільки один не заповнений. А так всі заповнені. Ой. Ну, там, коротше, я знайшов в себе діамантову броню. Коли в мене є класна незаритова броня. Ну, я подумав, може пригодиться. Так, зараз тут десь були залізо, щоб скрафтити запальничку. І десь вугілля, то есть вугільні блоки. О, вот і запальничка. А то я ж думаю, мені показалося, що там кріпер стоїть. Все, портал в пекло готовий. Так, куди б її положити, цю запальничку? Ось цей шалкер в мене пустий. Ложимо, і десь в мене були мокрі губки, щоб їх висушити. Я ват їх. Ось, де в мене все. Це все, що в мене з автоплавільні моєї. Мокра губка, а це просто губка. Йдемо. Ой, я даже знаю, можна як підписати. Десь в мене були таблички тут. Так, не в цьому шалкері, не в цьому, не в цьому. Ось вони. Можна написати. Зараз побачите, що я напишу. Це буде, ну, от прям дуже прикольно. І отут от пишемо.
Ой. Все й побачите трошечки згодом. Все, друзі, ось я і написав. Ну, мені кажеться, підходить. Це. Все. Отправляємося. Це в мене опять таке меню. Бо я граю з это чити мої. Хто хоче, може скачати. Зараз йде генерація світу. О, все. Ось і ви. О, русаки. <laughs> Я до вас це. Тільки губку посушу і все. І я швиденько уйду. Розставляємо губку тут у них. Що я shift опять нажал? Вот это shift прикольно сделали. Кстати, хто хоче, я виставлю шорт. Може, й не виставлю. І як я оце роблю від третього обличчя. Все. Хай сушаться, а ми от з Російської Федерації валим. Хто зна, що їм там стукне в голову. Так. Все. Я опять в своєму старому базі. Чо я тут появився, якщо в мене там портала вже немає? Ладно, ще раз зайдемо. Коли получиться в мене вийти на мою базу, я вмикну камеру. Коротше, друзі, я перепробував кучу варіантів, і в мене не вдалося перейти знову в мій світ. Прийдеться отак бігати. І так, друзі, ми вже будемо закінчувати це відео. Ждіть 600 днів виживання в цьому хардкорному світі.
І так, друзі,